Всім хай! Сьогодні у нас 21 квітня. Погода досить пасмурна, сонечко не виходить, дуже холодно. На термометрі біля 10 градусів тепла. Тож погода нельотна, бджілки сидять по своїм домівках. А у нас, бджолярів, є час попрацювати, наприклад, з рамками, як ми займаємось. А саме ми займаємось навощуванням рамочок, готовкою до сезону. В цьому відео я вам покажу, як ми навощуємо, чим навощуємо і результат, який отримуємо вже відбудованими рамочками. Ось так на даний момент у нас в нашому сотосховищі дах виглядає. Зірвало 2/3 даху покриття. Біду наробив ураган нам. Сотосховище у нас 6 на 9 метрів. Ось так ми можемо бачити небо. Але нічого, все відбудуємо, все зробимо, аби не гірше. Все буде добре. Для навощування рамок ми використовуємо, зробили ось таку дошку з трьома планочками. Ці планочки потрібні для ось такої дощечки, на яку кладемо потім рамочку з вощиною, і вони, як направляючі, не дають цієї дощечці вперед-назад рухатись тільки до пластин металевих, що нам і потрібно для нашого наващування. Зараз я вам покажу, як це ми робимо. Беремо рамку, ми на 4 проволоки робимо рамочки, нам так зручно. В дироколі прибрали одну шпильку, одну дірочку. Під час качки нічого не рветься, дугою рамочка не йде. Все перевірено, вже 11 років ми таким чином робимо. Збоку на боковій планці рамки ми забиваємо ось такими гвіздочками, проволоку залишаємо, щоб тут залишались Щоб тут залишались шматочки проволоки для електронавощування. Також у нас є ось такий електронавощувач, теж саморобний. Я, правда, не знаю, що тут всередині знаходиться. В принципі, робить, працює все, що мені треба. Дуже добре виходить. Зараз я вам покажу, яким чином це у нас відбувається. Вощина має чудовий аромат. Дуже люблю я навощування саме за такий аромат. Так, кладемо рамку на дощечку і таким простими рухами просто до металевих пластинок її якби підводимо. Можна порахувати до 10. Відбувається тут замикання у нас. І все, рамочка готова, навощена. Ось таким чином і відбувається. І так далі. Зараз ще одну покажу вам. Так, дуже зручно, коли в верхній планці є пази для вощинки. Ось таким чином відбувається. По направляючих планках їде дощечка, тільки одним рухом. Клац, і рахуємо до 10. Ось так швидко в один дотик відбувається навощування рамочок. Дуже швидко. Зараз вам ще покажу, як 145-ту рамочку можна навощувати. Для цього ми замінюємо дощечку на 300-ту на ось таку коротеньку, спеціально на 145-ту рамочку. Також є оця третя лижа якраз для 145-ї рамочки. Крокодильчик з мінусом ми перечіпляємо на іншу пластинку металеву. Так, ну і поїхали.
Ось так, 145-й рамці. Так, ага, я не туди вставила. Бачите, забалакалась. Треба дивитись, щоб зараз у мене з лівої руки були оці початок і кінець проволоки для того, щоб в металеві пластинки попасти. Так. Ось так, одним рухом декілька секунд і рамочка готова. Дуже швидко, дуже легко. Під'їжджає рамочка до пластинок, торкається, пластинки торкаються до одного кінця і до іншого кінця проволоки. Відбувається замикання. Таким чином нагрівається проволока. Так, все цього достатньо. Навощування відбувається таким чином. Ось такі ми маємо вже відбудовані рамочки на 4 проволоки. Не дугові, рівненькі. Бджілки їх чудово відбудовують, нема ніякої дуги. При відкачці нічого не рветься. Всім дякую за увагу. До наступних зустрічей!